Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. І, як обіцяла, виходила сьогодні в прямий ефір. Звичайно, сонна і давно не виходила, тому вибачаюсь, хто буде дивитися за мій вигляд, але буду продовжувати. Мені це сподобалося. Ну, в плані, що рано вставати, звичайно, поки я попоралася, поки е, трансляцію вела, то час ішов вже майже сьома година ранку, але вийшла на город, вділа таке з довгим рукавом і штани, щоб, бо ще мошка буде загризати, тому вийшла на город працювати, потім покажу вам своє господарство. Зараз вже не хочу витрачати час, тому що дуже швидко сонце піднімається і починає пекти. Сьогодні взагалі передавали двадцять сім двадцять вісім градусів, вчора було двадцять дев'ять, ну вчора вітерець був, сьогодні тихо. Так що треба працювати. Всім, кому працювати, давайте працювати, хто відпочиває, гарного відпочинку. Забігла до парника, зараз скоренько пообриваю пустоцвіти. Ось бачите, цей огірочок гарний, на ньому одні огірочки. Дивіться, я вже вчора знову зривала. А тут, дивіться, пустоцвіт за пустоцвітом. Один он є, ну не знаю, чи з нього щось буде. Ці оббираю. Так, пасинок. Мабуть, лишу, попробую один лишу. Може, на пасинках буде. Є такі огірки, які на пасинках плодоносять краще. Ну, ось тут вище є огірочки, так, вище пасинки прибираю. Так, і вуса. Надо ножнички. Вже треба опускати. Ну, не зараз, мабуть, нема коли. І теж зранку не встигнеш, а ввечері, вдень така спека, що неможливо. Але потихеньку будемо працювати. Що встигаємо, те встигаємо. Дякувати Богу і за це. Помаленьку щось продвигається. Ну, я продовжую працювати. Не буду вас займати ваш час. Ну і от, друзі, творчий інструмент до рук. Ідемо творити. От, друзі, зараз дев'ята година двадцять хвилин. Я за цей час ось один е, участок зробила картопельки. Порихлила землю, трошки бур'яна такого тут не було, але дуже тверда. Тут цей участок дуже тверда земля. Трохи підгорнула, де пороз'їжджалось після дождя. І просапала повністю чесник і моркву.
Так що я результатом задоволена. Зараз йду щось по-бистрому поснідаю і ще трошки попрацюю. І трошки про птицю. Гусей ніяк не приберемо. Вже й перестали нестися. Побачили гусенят і перестали нестися. І ось, друзі, я з'єднала курчата від квочки і ці біленькі. Почувають себе добре, всі живі, здорові, дружать. Я боялась, щоб не бились, ні, все нормально. Квочка вже пішла до курей спокійно, а ці тут собі мешкають. І тут все добре. З каченятами так і не вирішилось, не пропадають, але і, бачите, є більші, є менші. Не знаю, воно ще один кандидат єлі ходить. Ну, а так тут вони, їм досталь місця, так що все добре. Ну і ці теж все добре. Кидаю їм травички, їсти даю. Звичайно, аби випустити їх, щоб вже бігали поволі, то вони б і швидше росли. Але поки що ті менші, мень, маліше, ну, такого курча може кіт без питань зловить. Тому ще хай трошки побудуть, а тоді вже буду випускати до курей. От поснідала, <laughs> майже пообідала і вийшла, не знаю, планую пройтися картоплю цю і цю до обіду, а там буде видно. Ну от, друзі, майже дванадцята тридцять, я нарешті закончила. Картопля, звичайно, розрослася, вже залізти не можна, але хоч трошки перехлила. Але добре те, що чиста, бур'яна майже не було, кроме портулака. Просапала. І зазвичай я до такого часу і на городі знаходжусь до обіду. Ну, роботи я зробила набагато більше. А зараз ще вкопаю картоплі, попораюся і буду готувати їсти. І от, друзі, викопала рив'єру, чотири ямки, ну там був, ну, більш-менш нормальний кущик, і тут ось такий, наче непоганий. Оце з одного куща три картошини. А це все разом з усього. Ну, більше копати не буду, мені вистачить. А так, щось мені не дуже, не знаю, як там далі буде. Дуже багато попропадало, не знаю чому. І поїдено щось, чи вовчок, чи що поїв. І готувати сьогодні буду смажені кабачки, молоду картопельку, і буду робити підливу, і буду робити солянку. Солянку або ще називають бігос з капусти. Так що приготувала всі свої інгредієнти і буду зараз робити. Ось у мене таке сало, шкірку прибираю і нарізаю на шматочки.
Частина піде на підливу, частина на солянку. Ось так. Частину в один казанчик і другу частину в другий буде. Те ж саме роблю з м'ясом. Ділю на дві частини. Обрізаю сухожилля і плівку. На солянку ріжу такими продовгуватими шматочками. Трошки ще не розмерзлося. А на підливу трошки більшими кусочками. Готую, щоб мені було на декілька днів що їсти. Коли є що їсти, я можу спокійно працювати і не переживати, що мені поїсти. А то сьогодні пішла, поки то салат, то яйця пожарила, то те, то се, і майже година пройшла. А це вже буде готове. Прийшла, розігріла. Завжди так роблю, мені так подобається. Ставити тушкувати. З камерою не буду носитися, з телефоном, так що, я думаю, нікому не секрет, як тушкується м'ясо. А я тим часом нарізаю цибульку.
І натираю моркву на крупну терку. До речі, всі овочі, все своє, окрім сала і м'яса, все з городу. А тепер, друзі, нарізаю капусточку. Капусточка чиста, дивіться, без всякого. Не травила нічим, нічого не робила, була накрита агроволокном. Ріжу не дуже мілко, тому що тушиться, тоді виходить, що її не відчувається. Ну і не крупно. І також, друзі, нарізаю зелень кропу і петрушки. І ріжу все разом, все рівно буду разом кидати. Ось так. М'ясо на початковій стадії солю, перчу і тушкую на невеликому вогню, поки мість випарується волога. Коли починає підрум'януватися, буду додавати цибульку. Смажиться м'ясо, сало, але сало щось не дуже сальне, тому додаю ще жиру. Друзі, м'яско підрумянилось, додаємо цибульки. Не піджарилося, підрумянилось. І тушкуємо до того часу, щоб цибулька почала приймати золотистий колір. Підсмажилась вже цибулька трошки і перемішуємо.
І додаємо моркву. Я вже тут все готую. І кабачки, і картоплю поставила. Все, все відразу, щоб швидше. Перемішуємо і дамо протушкуватися моркві. Морква швидко стушкувалася, молоді продукти, вони швидко тушкуються. Додаю томатну пасту і перемішую, і даю буквально одну-дві хвилинки, щоб протушилася томатна паста. Протушкувалася паста і додаю капусту. Одразу не залазить вся, не влазить, то я е, першу частину трошки протушкується, щоб просіла, і тоді додам решту. Перемішую, друзі, щоб все рівномірно розподілилося. Капусточка трошки просіла, додаю решту. І ось просіло трошки, що можна вже мішати, солю і перчу. Додаю лаврове листя і перемішую. Ще зараз додам зелень. Додаю зелень і обережно перемішую. Ось так гарно перемішали.
Накриваємо кришкою і тушкуємо до готовності. Кому як подобається. Хтось любить, щоб геть м'яка була капусточка, комусь нравиться, як хрумтить на зубах, це вже на ваш смак. Ну от, друзі, моя соляночка готова. Дивіться, наскільки вона просіла. І ще картопелька доварюється, подлива робиться і дожарюються кабачки. Друзі, шістнадцята двадцять. Я не то обідаю, не то вечеря, я не знаю. Зараз поїм і йду відпочивати. Ну от, друзі, закінчився мій незвичайно звичайний день. В першу чергу хочу подякувати пані Олену і пані Аллу за дуже приємні коментарі, за підтримку. Я вам дуже вдячна, мені дуже приємно. Ну і хочу підвести підсумок сьогоднішнього дня. Чи вдався в мене цей день? Звичайно, вдався. Чи е, здійснилось те, чого я від нього очікувала? Звичайно, здійснилося. Чогось незвичайного я не очікувала. Я просто налаштувалася на те, що я сьогодні зранку можу гарно попрацювати, поки ще не жарко, бо вдень, ну, це просто неможливо. Така спека, що неможливо. Цей день пройшов, і дякувати Богу, він пройшов, і, і все добре, і ми всі живі, здорові, і цьому треба радуватися. Тому, друзі, кожен день – це надзвичайний день, тому що він у нас один, і завтра вже його не буде. Сьогодні він пройшов, був і все, завтра вже новий день з новими чи хорошими подіями, чи поганими, але вже буде другий день і геть другий. Тому дякувати Богу за цей день, я багато зробила чого. Ввечері я вже, можна сказати, на город не виходила, вийшла тільки, прорвала трошки буряк там, щоб птиці дати, і все. Просто вже не вистачало часу. Ще попоралася по дому, посуду помила, таке. І вже буду відпочивати. Але я задоволена тим, що я встала, я задоволена тим, що е, в мене вийшов такий день, і задоволена тим, що е, те, що я запланувала, я зробила. Всю роботу переробити неможливо, коли куди не глянеш, постійно там, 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 всюди робота. Хто не хоче працювати, в того роботи немає. <laughs> Такі дурні, як, як я, я думаю, таких немало, то робота завжди знаходиться. Так що, друзі, день вдався. Я завтра знову чекаю всіх о п'ятій п'ятдесят п'ять. Будемо зустрічатись, будемо спілкуватися. А зараз бажаю всім доброї ночі, спокою, миру. Так як день почався з привітання з добрим ранком, тому бажаю вам всім тихої, спокійної ночі і щоб було все добре.
Будемо спілкуватися. Е, Дякую всім, хто пише, хто підписується, хто ставить подобайки. Е, Я всі, всіх вас поважаю, люблю. Е, Хочу більшого спілкування, зворотнього зв'язку. Ну і на цьому все, друзі. До нових зустрічей. На добраніч. Пока.